Цими вихідними виконавчий апарат, керівництво Полтавської обласної ради і обласної військової адміністрації та працівники комунальних установ вийшли на спільну толоку, прибирали територію адмінбудівлі, у тому числі і трояндову алею, а також вже традиційно посадили дерева.
Будь-який українець, готуючись до Великодніх свят, приводить до ладу свою оселю, те місце, де він працює, де спілкується з людьми. І, в принципі, щороку це робимо і ми силами і обласної ради, і обласної державної адміністрації, тому що у нас один простір, одна локація, де ми разом ведемо нашу роботу, займаємося життєдіяльністю області. І сьогодні, просто виконуючи свій громадянський обов'язок і обов'язок кожного українця, ми сьогодні вийшли прибрати територію.
Напередодні Дня довкілля усі працівники Полтавської обласної військової адміністрації залучені до сьогоднішнього заходу. Основними завданнями є це прибирання навколо будівлі адміністрації та висадка дерев.
Такі акції корисні і для довкілля, і для здоров'я, переконані організатори толоки. Тим більше погода передсвятковому прибиранню міста сприяла. Представники обласної ради та обласної військової адміністрації наводять лад на своїй території вже традиційно. Роблять це напередодні Дня довкілля та Великодня.